Сьогодні у випуску: у Кропивницькому підвищили тарифи на тепло. Хто платитиме по-новому? Суддю Кропивницького апеляційного суду підозрюють у хабарництві. За даними СБУ, просив гроші у винуватця смертельної аварії. 12 сортів хурми виростив у себе в саду кропивничанин. Цій справі присвятив 18 років.
У Кропивницькому затвердили підвищення тарифу на централізоване теплопостачання. Таке рішення ухвалили на виконкомі 24 жовтня. Для населення тариф не зміниться. Для інших споживачів його підвищили, бо зросла вартість електроенергії, природного газу для теплогенеруючих підприємств, подорожчали запчастини для техніки, витратні матеріали для ремонту мереж. Ще одна причина – підвищення прожиткового мінімуму, а відповідно підвищення зарплат працівникам, пояснила директорка департаменту економічного розвитку Ніна Рахуба.
Мораторій на підвищення тарифів залишився лише для категорії по споживачів населення. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» і подало заяву та відповідні документи до міської ради про встановлення тарифів на новий опалювальний сезон. Різниця в тарифах по категорії населення відшкодовується з державного бюджету України. Відшкодування по іншим категоріям вже більше не передбачено.
Пояснила, платитимуть за новим тарифом під час опалювального сезону бюджетні та інші установи.
Для бюджетних організацій встановлено тариф на рівні 5803 гривні 16 копійок за гігакалорію. Він зростає на 15,37%. Інші споживачі, тариф встановлено на рівні 10 187 гривень 57 копійок за гігакалорію, і він зростає на 74,85%.
Серед тих, хто буде платити за підвищеним тарифом, бібліотека для юнацтва. Заступниця директора рахує, наскільки більше будуть платити.
Якщо брати порівняння, візьмемо, скажімо, лютий місяць минулого року, то бібліотека спожила 15 гігакалорій на суму 80 тисяч гривень. Якщо брати 15 гігакалорій за новими цінами, то нам буде потреба десь 88 тисяч на місяць.
Суддю Кропивницького апеляційного суду підозрюють у хабарництві. За місцем його роботи та вдома співробітники СБУ та Національного антикорупційного бюро України провели обшуки. Повідомлення про підозру йому вручили за місцем проживання. Суддя вимагав 10,5 тисяч доларів США в обвинуваченого в смертельній аварії. За цю суму обіцяв призначити покарання, не пов'язане з реальним терміном позбавлення волі, розповіла речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Він також залучив свого товариша, колишнього правоохоронця, який був посередником, вів перемовини з винуватцем ДТП та був відповідальний за одержання хабаря. СБУ задокументували факт передачі всієї суми неправомірної вигоди посереднику. На основі зібраних СБУ доказів двом зловмисникам повідомлені підозри. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди посадовими особами. Карається позбавленням волі до 10 років з конфіскацією майна.
В окружному адміністративному суді Кропивницького завершили підготовче засідання у справі про звільнення колишнього голови Кіровоградської обласної ради Сергія Шульги. Він просить суд визнати рішення про його звільнення протиправним і поновити його на посаді. Вважає, рішення про звільнення ухвалили з порушенням процедури регламенту сесії. Сесія, на якій звільнили Сергія Шульгу, була законна, сказав представник обласної ради Павло Топчій. Просив суддю запросити в якості свідків 9 депутатів, які є керівниками депутатських фракцій і груп.
Вони мали свідчити суду про те, що чи була колишнім головою обласної ради отримана їх згода на перенесення засідання, чи не була. Тому що, видаючи розпорядження, голова колишньої обласної ради Шульга Сергій Павлович мав їх запросити і отримати їх згоду. Одноосібно вирішувати такі питання він не мав права.
Справу розглядає колегія суддів.
Суд ухвалив: в задоволенні клопотання представника відповідача про виклик свідків відмовити, закрити підготовче провадження, призначити справу до судового розгляду по суті в відкритому судовому засіданні. Ухвала суду набирає законної сили в порядку, оскарженню не підлягає.
Представники облради намагаються затягнути справу, вважає позивач.
Ми бачимо, знову було клопотання, де просили запросити депутатів голів фракцій, груп. Що це дало можливість? А знов затягнути час. Тому що хтось би із свідків не прийшов, когось заболів, і ми б знов відтермінували. Є відео, є звернення в письмовому виді 23 депутати, які визначили саме день, коли вони хочуть його провести.
Наступне засідання запланували на 1 листопада. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ця дорога на вулиці Металургів у селищі Нове, яке підпорядковується Кропивницькій міськраді. Дорогу повинні були ремонтувати за гроші з міського бюджету восени. У липні за це на сесії проголосували депутати, розповіла староста селища Любов Марченко.
Ми розраховували, ця дорога повинна ще була, проект должен бути в життя ще в 22-му році. Але з початком війни, ви розумієте, цей проект був відкладений. В цьому році вони внесли зміни до проектно-кошторисної документації, і зараз вона на експертизі. Тобто, якщо вона вийде в листопаді місяці, то це вже, звичайно, вже буде пізно там проводити якісь ремонти.
28 вересня гроші на ремонт цієї дороги перерозподілили на сесії міської ради і направили на потреби обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград».
Я на селищі проживаю з 75-го року, то я не пам'ятаю, щоб тут робився ремонт цієї дороги. Ямковий ремонт, ямковий ремонт, а толку ніякого немає.
81 мільйон 400 тисяч гривень, за які мали ремонтувати дорогу, виділили на сесії міської ради обласному комунальному підприємству «Дніпро-Кіровоград». Це субвенція, виділення фінансової допомоги обласному бюджету з міського. За це рішення проголосували 28 із 33 депутатів. Не голосували троє, двоє утрималися. Гроші виділили на прохання керівника «Дніпро-Кіровоград», пояснив голова комісії з питань житлово-комунального господарства Василь Рубан.
Поки він не прийшов на погоджувальну раду, не розповів о критичній ситуації Дніпро-Кіровоград, водоканал, я ще сумнівався, чи голосувати мені, чи ні.
Пояснює, під час ремонту дороги на вулицях Академіка Тама та Героїв України з'ясувалося, що підземний колектор водогону в аварійному стані.
Прийшлося виділяти ще кошти в водоканал, щоб замінити колектор, тому що зробимо дорогу, а через 2-3 роки вона просяде.
Ольга Ковальова-Алакіля – одна з двох депутатів, які не голосували за виділення грошей з міського бюджету обласному водогону.
Тому що у комунального обласного підприємства «Дніпро-Кіровоград» є засновник Кіровоградська обласна рада, є управитель, військова адміністрація, профільний департамент. Тому якщо в них є труднощі для здійснення своєї поточної діяльності, вони мають звертатися туди. У 2023 році, за моїми підрахунками, Кропивницька міська рада із коштів платників податків виділила Дніпро-Кіровоград 182 мільйони гривень.
Субвенція 81 мільйон 400 тисяч гривень надійшла з міського бюджету в обласний виключно для потреб водогону «Дніпро-Кіровоград», пояснила директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
Незважаючи на те, що підприємство обласне комунальне виробниче підприємство Дніпро-Кіровоград, але воно підприємство обслуговує основні фонди територіальних громад, в тому числі і міста Кропивницького. І сьогодні два великих проекти реалізуються на території міста Кропивницького. Це реконструкція аварійного колектора головного, який іде на очисні споруди по вулиці Херсонській у місті Кропивницькому. Там іде частина коштів державного бюджету і співфінансування місцевого бюджету. І другий проект – це по Героїв України, там, де у нас іде ремонт дороги, дорожнього покриття. Під дорожнім покриттям іде великий колектор 1200 мм, який був обстежений і виявилося, що він знаходиться в повністю аварійному стані.
Без субвенцій з обласного бюджету всі ці ремонти не змогли б виконати, говорить керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк. Пояснює, чому торік підприємство обходилося без залучення фінансової допомоги з міського бюджету.
Зріст повністю всього, що електроенергії, вартості матеріалів, реагентів в 2, а то і в 5 разів на деякі матеріали виросла.
Тому і тариф нас не покриває затрат. І внаслідок чого ми збиткові на сьогоднішній день, і ми потребуємо допомоги.
Порахував, з початку року діючий тариф на воду 45 гривень 97 копійок за кубометр покрив 64% витрат підприємства на водопостачання та 88% на водовідведення. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Руслан Фошка, Суспільне новини Кропивницький.
На базі громадської організації ВПО України «Кіровоградщина» переселенцям безкоштовно надають юридичні консультації. Послуга з'явилася через велику кількість запитів переселенців, розповідає керівник офісу Станіслав Покроцький.
У нас один час приймав юрист, це була наша жінка-переселенець, то в неї був вільний час і вона допомагала, але ж потім в неї стало багато роботи, і вона перестала приходити. І ми почали шукати варіанти, тобто люди по старій пам'яті, тобто приходять, звертаються, кажуть, юридична допомога, юридична допомога. І так от ми познайомилися з Іваном та Євгеном.
Іван Сагун та Євген Козій – представники Кропивницької приймальні Української гельсінської спілки з прав людини. Розповідають, меморандум про співпрацю з ВПО України підписали в червні цього року.
До них багато приходить, і вони не мають такої можливості, в них немає юриста, і вони звернулися до нас про співпрацю.
Найчастіше, каже юрист, переселенці звертаються щодо виплат.
У нас недавно були внесені зміни Кабінетом міністрів України, і відповідно з 1 вересня є певні категорії внутрішньо переміщених осіб, котрим припиняється виплата грошової допомоги. Тому ми їм зараз до центрів надання адміністративних послуг, в даному випадку у нас прозорий офіс, який знаходиться в місті Кропивницькому, також по області, пишемо відповідні заяви щодо поновлення відповідних виплат.
Також, каже, звертаються з приводу пошкодженого майна.
У нас була заявниця з Бучі, зверталася, тобто в неї було пошкоджене майно, не знищене, а саме пошкоджене. Оформили, подали заявку через Дія.
Переселенці тут отримують консультацію із питань, не пов'язаних з війною, говорить Іван Сагун.
Це, наприклад, питання може бути спадкування, якісь пенсійні, інколи навіть щодо кримінальних правопорушень також звертаються.
Я б хотіла стосовно виплат, у мене донька інвалід, уточнити розмір виплат на той рік, пенсія. Хотіла ще проконсультуватись стосовно там стажу, чи хватає, чи не хватає.
За 4 місяці роботи, каже керівник офісу, звернулося за допомогою понад сотня переселенців.
Люди дуже задоволені, і вони кажуть, що якщо зараз пойти переселенцю десь до юриста, то ви ж самі розумієте, це кошти.
Отримати консультацію можна щопонеділка з 10 до 12 години. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Це ж смакота неймовірна. Стиглость, вона дуже м'якенькою стає. От є плодики, вони ще твердуваті, вона стигне не одночасно, потрібно деякий час. І от мороз – це саме найкраща, перші приморозки, ці, які у нас йдуть, вони прибирають листву, потім плоди стають візуально досяжні, і ми вже можемо бачити там, де от така помаранчева, геть помаранчева, помаранчева. От. І вона вже така м'якенька-м'якенька, просто як мармелад.
У саду кропивничанина Олександра Луньова достигає хурма, помаранчева ягода родом із Китаю. На восьмирічному дереві дозріває ранній сорт «Соснівська».
Це перший рік ми дочекалися такого плодоношення, вже, знаєте, дуже обільного. От. Ну, десь на дереві, навіть на цьому, приблизно десь від 20 до 30 кілограм є хурми. В нашому регіоні не буде крупної хурми, такої, як ми привикли бачити в супермаркетах, на ринках.
Вирощувати хурму почав 18 років тому, розповідає чоловік.
Мені так, знаєте, хотілося, щоб та хурма була як звичайна грушка, як звичайна сливка, все ж до чого ми привикли у нас в садкові, щоб було. Хурма взагалі-то це південна рослина, вона більш, знаєте, полюбляє південь. В Україні у нас там на Закарпатті, на південному Закарпатті є. А так, щоб хтось її вирощував в центрі України, там на сході України, то це, знаєте, ну, це як першопроходець.
В саду має 12 сортів хурми, з яких 4 плодоносять, показує пізній сорт.
Ось це вже пам'ять Черняєва, бачите, відрізняється він розміром, вже трошки крупніше, вже приплюснута форма у плодиків.
Олександр Луньов – садовод із понад 20-річним досвідом.
В нас в колекції більше 350 сортів тільки яблук. От, і різноманітні груші з усього світу, різноманітні гібриди кісточкових, персика, слив, нектаринів. Особлива гордість мого саду – це екзотика. Це хурма азіміна зізіфус, напевно. Ну і деякі сорти рідких, там, тих самих яблук, тих самих груш.
Говорить, хурма займає особливе місце в саду і є гордістю, адже виростити її нелегко. Вона пристосована до іншого клімату.
Тепер мені дуже-дуже хочеться, щоб хурма стала ще крупніше в наших садках. Приблизно, щоб така вже 150-200 грамів була. Зараз якраз є такі сорти, ну, будемо працювати над цим. Працювати над тим, щоб плід був крупніше.
Хурму чоловік не продає, каже, вирощує її для рідних. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.